Нова мінімальна зарплата від 1 січня 2026 року. Umowa o pracę, pełny etat 4806 zł brutto. Umowa Zlecenia 31,40 zł на годину. Чи потрібно вам повідомляти ужонд, якщо ваша ставка змінилась? Так, якщо ви чекаєте на карту побиту. Процес у розгляді. Зміна умов праці або вашої зарплати може бути суттєва для підняття рішення щодо вашої карти побиту. Ні, якщо ви вже маєте карту побиту. Зміна зарплати не потребує окремого інформування уженду, але тоді, коли вона корисніша. Що це означає? Якщо ваша ставка змінюється на меншу, ніж мінімальна, або ви переходите з цілого етата на пів етату, тоді вам обов'язково треба повідомити про це воєводу на протязі 15 днів робочих. Якщо маєш сумніви щодо своєї ситуації, зателефонуй або запишись в приватні повідомлення на безкоштовну консультацію.